двісті двадцять п'ять гривень штани для дівчаток від бренду Pepperts. Це джинси, ви бачите, вони тут йдуть в лоті мікс моделей. Буде ось така модель. Вона йде завужена ось трошки донизу, самі штани. А зверху тут буде ось кармашики, резиночка така, блискавка ю ка ка, відомий бренд-виробник блискавок, і тут на пуговичці. Розміри будуть ось вісім дев'ять, три штуки в цьому лоті, потім дев'ять десять такої ж моделі три штуки. Потім буде десять одинадцять, це, бачите, така світліша модель, п'ять карманів у неї йде. І тут у неї йдуть такі ось пуговички, можна розмір змінити, і вона йде знизу ось розклішона, тут з таким ось е, прорізом. Потім буде темного кольору модель, вона також йде п'ять карманів, знизу вона йде розклішона. Це одинадцять дванадцять розмір. Ще буде дванадцять тринадцять розмір схожої моделі. І ось такий розмір, це буде тринадцять чотирнадцять в такого красивого фіолетового, світло-фіолетового кольору. Всього, значить, у розмірі тут буде десять штук у лоті. Матеріал тут джинсів іде котон з еластаном, а також матеріал буде котон з поліестером з еластаном. Коштує двісті двадцять п'ять гривень одна штука, у лоті десять штук, ціна лоту дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. І щоб замовити їх, уже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!